Предложите на двумя.
Добрий день, канал сто дванадцять, мене Тетяна звати, я журналіст.
Добрый.
Будь ласка, представтесь і трошки нам поясніть, що відбувається зараз.
Старший следователь Следственного управления области Голубиченко Виталий Валерьевич, подполковник полиции. Граждане обратились с заявлением о том, что нарушается э, выборчий процесс. То есть в плане того, что якобы неизвестные люди, используя автомобиль, микроавтобус, развозят избирателей на избирательные участки. Ну, в данном случае пенсионеров. То есть когда-то поясняют, привозили на избирательном участке пенсионеров.
Номер сто двадцать один пятьдесят шесть.
У них есть подозрение о том, что таким образом нарушается, идет э, скрытая агитация.
Нет, я считаю, что...
Словом избирателей, да. Ну, если коротко, идет скрытая агитация.
Нет, я не считаю, что идет скрытая агитация, я считаю, что это
Ми, ми зараз теж попросимо.
Подчас до виборчого процессу. То есть, так как на сегодняшний день вся агитационная деятельность должна быть прекращена, вот, вот в связи с этим будем проводить разбирательство. Так ли это?
Ви приїхали вже безпосередньо на виклик спостерігачів, чи ви тут чергували?
Да. Не, ну вот э, на виклик вот хлопцев.
Ви щось бачили, чули?
Нет, я ничего не видел, никого не видел.
Що зараз відбувається, які заяви вони пишуть?
Э, Пишут заявления, излагают, так сказать, то, что они видели, то, что они знают, что они считают, э, в чем, в чем и кем э, было совершено нарушение.
Які ваші подальші дії будуть як представника правоохоронних органів?
Регистрация, дальнейшее разбирательство. Внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань, проведення дальнейшего разбирательства, чи були порушення, хто яким чином це зробив, навіщо.
Якщо були порушення, яка передбачена за це відповідальність?
Ну, за це вообще як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Все зависит от того, яка, какая степень все-таки есть.
А кримінальна – це позбавлення волі чи обмеження волі?
Вообще штраф. Штрафы обмеження. Все зависит от тяжести совершенного.
А скільки років?
Ну, скажу честно, это, я не помню, сколько років.
Скажіть, будь ласка, це перше звернення за сьогодні про подібні порушення
Ну, к нам да. Хотя говорят, что то же самое было на других участках.
на інших дільницях? Ще раз, будь ласка, представтеся.
Старший следователь Следственного управления Криворопской области Голубиченко Виталий Валерьевич.
Я вам дякую.
Не за что. С какой-то деятельностью, чтобы потом это можно было приложить к материалам дела, в конце концов, эту видеозапись. Уже подтверждение тех или иных действий. Да? С какой-то деятельностью, чтобы потом это можно было приложить к материалам дела, в конце концов, эту видеозапись. Уже подтверждение тех или иных действий. Да?
Маршруточку, да, давай.
На вас є повідомлення. Зараз підійде працівники міліції, будуть вас відправити пояснення. Є заява про вчинення злочину.
Слідкуйте за нами, спіймали машину, яка
Не намагайтесь навіть від'їхати. Є вже заява і повідомлення. Зараз підійде працівник міліції, зараз буде, зараз буде вас допитувати. Не, навіть не думайте кудись їхати.
Да никуда я не я стою.
Нет, нет, не, не.
Все, все, все. Куди? Я як громадянин України, який бачив порушення закону, маю право затримати.
Я никого не возил.
Зараз іде працівник міліції.
Ну так что?
Все, зараз буде давати пояснення. Не, переж... не турбуйте, все добре. Є люди, бо поспілкуйтесь.
Да добре, дай я с женой поговорю. Что это личный вопрос?
Я ж вас не забороняю.
Да личный, вот что вы дверь ломать?
Чекайте секунду, зараз прийде працівник міліції, всі питання чекайте.
Хорошо, я открою працівнику милиции.
От ви,
Дай мне жену поговорить.
я ж там не забираю, що ви спілкуйтеся.
У меня личные дела.
Особисто це коли закон не потрібно порушити, ви його порушите.
Я ничего не вожу.
Зараз будете пояснювати працівнику поліції.
Да.
Вас попереджили неодноразово, що ви не їдете. Ви все одно продовжуєте це робити.
Ну, не знаю, посмотрим.
Виходиш на проїжджу частину, поняв, і справа.
Вот к нам выходит милиция. Наблюдатели, которые вызывали милицию и составляли, и писали заявление. А, ребята, скажите, это тот автобус, который вами зафиксирован, да?
Да, номер тот же. Автобус.
Чекайте, пояснення.
Отойдите с дороги, потому что машины какие-то. На автомобиль ваши личные документы для начала.
Автомобиль.
Ваши документы, водительское удостоверение и на автомобиль, если это автомобиль не ваш, путевой лист.
Заяву написали, працівники пояснення.
Да.
Є заява.
Да. Сейчас я на улице э, машину.
А ви водій маршрутки чи де ви працюєте?
А ви приїхали цією маршруткою?
Я нанімала ці маршрутки за свої гроші.
Ви наймали?
Так.
А з якою метою?
Перевести своїх виборців. Я голова квартального комітету вулиці Салтикова Щедріна, Залізноводська. У мене пенсіонери бага- погано ходять. І ми із своїх е, власних коштів наняли маршрутку для того, щоб вона нас підвезла сюди. Що тут такого неправомірного?
А скільки разів вона вже підвозила?
Один раз.
А що значить свої власні кошти?
Я получаю матеріальну допомогу від райвиконкому. І за ці кошти наняла.
Це, це, це кошти райвиконкому спеціально, щоб возити людей.
Ні, це мої кошти.
А як?
Я ще раз у три місяці получаю матеріальну допомогу. Це мої лічні деньги.
Угу.
От, так як я живу там на вулиці, я за свої гроші наняла цю маршрутку. Можете поки по телевізору всім розказати.
У меня к вам вопрос.
І за скільки ви наняли цю машину?
А це вже я вам не скажу.
Ну чому? Ну озвучте, якщо це ваші власні гроші.
А це вже я вам не скажу. Ні.
Тобто ви, тобто ви оплатили гроші своїм якось з- з-
Так це ж ви зараз.
Да.
з- знайомим, а
Які вам виконком видав, правильно?
Ні, виконком видав мені, я получаю, ще раз повторяю, не для того, щоб перевозити особу на виборців, а для того, щоб я, так як я голова квартального комітету, нам раз у квартал видають матеріальну допомогу, лічно мені, не для виборів.
Да. Ага.
Щомісячно по виконкому ведеться списки.
скільки грошей дають?
Я получаю двісті десять гривень.
За двісті гривень маршрутка привезла людей.
Ну поясню, відібрали.
За скільки привезла, я не скажу.
Не, он сейчас будет восстанавливать.
А скільки людей привезла?
А ось дивіться,
Сейчас, подождите.
А куди, куди йти?
жіночка, яка сказала, що це вона
Він зараз поїде.
Или, или давайте поедем с нами.
найняла.
Потому что мы здесь со всеми на избирательном участке мы работать не можем.
У меня вопрос. У меня есть зафиксировано, как эта
Е, чого? Ви можете біля, ви ж
Или,
маршрутка еще три рейса сделала.
всередину не заходите. Ну, так зараз людина, як ви, як ви переконаєте, що він зараз не поїде?
Я там була на тій маршрутці. Може, вони там теж є ще ж квартальна на тій вулиці. Може, вона теж нанімала. Я приїхала своїх людей і уїхала.
А ви з іншими квартальними домовляєтесь про це?
Да.
Так, домовлялись. Тобто ви наймали одну маршрутку, так?
Если, если, если їм кому-то надо буде, вони можуть приїхати за цю маршрутку. Якщо їм кому-то надо.
Куди приїхати і де взяти її?
От, ну, якщо я, допустим, от, отработала, я своїх людей привезла, я можу дати їм цю маршрутку. Якщо вони хочуть заплатити, хай платять. Не хочуть, не хочуть платити, маршрутка тут не при чому.
І ще раз, своїх людей це яких людей? Поясніть нам, будь ласка.
Вулиці Салтикова Щедріна і Залізноводська.
Ну, а своїх людей це, це вони вам хто, ці люди?
Я думаю, що ну, як же він же може поїхати, поки не можна поїхати.
Ну, я, я там живу, я голова квартального комітету.
потому что ребята стоят сейчас, они должны написать объяснение, дописать материалы.
Це мої люди, мої, за яких я відповідаю, за які я ходжу за все добиваюся, де, де я в себе на вулиці все роблю.
Так пока я буду опрашивать, чтобы вы время не теряли. Давай.
Це мої люди, мої.
Представтеся, будь ласка.
Голова квартального комітету номер один, фамілія моя Хараїм Олена Анатолівна.
Записывайте это самое, дописывайте.
Дальше що?
А де ви знайшли? Як ви на- н- найняли цю ма- маршрутку? Ви кудись телефонували?
Ні.
А як?
Я з, з цим чо- чоловіком раніше працювала, ми з ним піддержуємо отношення.
Я пока прошу. Хорошо.
Ну, ми- ну знайомий, просто знайомий.
Сейчас, сейчас, я даю секунду.
Ага. І він е, раді знайомства зняв маршрутку, з- не заробляє гроші там?
От і все. Да, да. Він сьогодні виходний, він сьогодні виходний.
А, добре.
Це його лічний виходний, він свій виходний це зробив.
А це машина чия?
Е, сервіса. Е, С- Сєвєртранс, я, я не знаю, як вона.
Він у вихідний день взяв робочу машину і поїхав кудись когось катати.
Ну та чого це к- когось катати? Просто його виходний день.
На, на службовому транспорті.
А у меня есть комментарий. У меня есть комментарий водителя, что его работу оплачиваете не вы, а э, его пере- как это, перевозчик.
Ну, за остальну роботу я не знаю. Я розказую те, що я знаю, а хто я хоче там де.